Міський центр «Благоустрій» опікується містом вже більше 24 років. Керівник центру Андрій Кузнєцов розповів для медійників міста про свої результати роботи за 2024 рік.
Міський центр створений з метою виконання робіт по благоустрою міста, джерело фінансування, місцевий бюджет та інші надходження. Міський центр діє на підставі статусу та в повній відповідальності до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про благоустрій населених пунктів та інших законів та підзаконних актів. Згідно штатного розпису, у складі МЦ «Благоустрій» є 4 дільниці. Це дорожнє експлуатаційна, дільниця міськсвітла, дільниця зеленого господарства та спеціалізована дільниця ритуальних послуг.
Кожна з дільниць має свої завдання. Андрій Кузнєцов нагадав, що загальна протяжність дорожнього покриття в місті 127 кілометрів. З них твердого покриття 83 кілометри, а ґрунтового – 44. Мережі освітлення простягаються на 141 кілометр.
На утриманні МЦ «Благоустрій» знаходяться 2 парки, 9 скверів та 5 міських кладовищ.
Детально про кожну дільницю та її роботу за минулий рік.
Одним із основних напрямків діяльності є покращення стану доріг і тротуарів. Впродовж 2024 року на поточний ремонт та утримання вулично-дорожньої мережі було витрачено понад 2 мільйони гривень. Господарським способом виконано ямковий ремонт доріг за технологією холодний асфальт близько 250 метрів квадратних та з використанням рециклеру порядка 150. Підрядним способом було проведено поточний ремонт тротуарного покриття на 267 квадратних метрів. Виконання вирівняння планування грейдером міських доріг з ґрунтовим покриттям, підсипку асфальтобетонними відходами від фрезерування 1492 метри квадратних, щебнем 120 метрів. Встановлено та замінено 116 дорожніх знаків. Оновлення дорожньої розмітки 670 метрів квадратних. Встановлення стекляних секцій на зупинках громадського транспорту 14 штук.
Дільниця «Міськсвітло» відповідає за вуличне освітлення, схема управління якого є автоматичною. На балансі знаходяться 33 шафи, які подають енергію до освітлювальних мереж, а загальна кількість світлових точок по місту – 2868 штук.
Дільниця міськсвітла виконує роботи з поточного ремонту та обслуговування світлофорних об'єктів, яких у нас 11 штук. Два з них ще підлягають заміні – це Єврейська Ізмаїльська та Українська Ізмаїльська, кут Ізмаїльський. У 2024 році було виконано господарським способом поточний ремонт вуличного освітлення на 11 об'єктах, в тому числі на трьох об'єктах, де були відсутні лінії вуличного освітлення, це вулиця Грушевська, вулиця Ентузіастів та вулиця Героїв Миколаєва, де замінено понад 180 світильників та прокладено понад 6 тисяч метрів проводу.
Виконання роботи по поточному ремонту чотирьох світлофорних об'єктів старий на новий. Замінено LED-лампи 553 штуки, LED-світильники 91 штука. Провода на 2000 метрів і кабеля на 500 метрів. Виконання роботи з монтажу освітлення на алеї пам'яті у сквері воїнської слави.
Дільниця зеленого господарства опікується зеленими зонами протягом всього року.
Виконано санітарну обрізку 98 дерев. Видалення аварійних сухостойних дерев 40 штук. За рахунок зрізаної деревини забезпечено дровами з травня по грудень місяць населення та заклади учбові всього на 65 метрів кубічних. У 2024 році було висаджено у парках, скверах та на вулицях міста нові дерев'я – кльони, ялинки, сосни і кущі бірючина, гібіскус у загальній кількості 425 штук, квітів 1600 штук. Протягом року здійснювали догляд за зеленими насадженнями, полив, обробка від шкідників, скошування трави, бур'яну, карантинних рослин. У 2024 році було виконано санітарну обробку зелених насаджень від шкідників на площаді 50 тисяч метрів квадратних.
Кладовищами опікується спеціалізована дільниця ритуальних послуг. Повне обслуговування, прибирання, реєстрація поховань та дозволи на встановлення пам'ятників. Усе це входить в обов'язки фахівців дільниці.
У 2024 році було зареєстровано 477 поховань. Реєстрація та видача дозволів на встановлення пам'ятників 201 штука. Поховання невідомих осіб без встановлення родичів 14 штук. Поховання біоматеріалу 110 штук. Було вивезено сміття автотранспортом підприємства 398 метрів кубічних. Встановлено та замінено на місцях поховання загиблих захисників України державного прапору 32 штуки.
Також благоустрій займається єдиним законним методом зменшення популяції безпритульних тварин – стерилізацією, а саме відловом бродячих собак та поверненням їх в місця проживання. Впродовж минулого року бригада один раз на тиждень транспортувала тварин до ветеринарного пункту. Всього було простерилізовано 269 песиків. Міський центр «Благоустрій» продовжує працювати згідно намічених планів, паралельно виконуючи заявки місцевих мешканців, які надходять до них через контактний центр. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.